Нова українська школа – новий крок в розумне майбутнє для усіх громадян України, навіть для дітей з особливими потребами, які відтепер матимуть змогу навчатися разом з усіма дітьми і відчувати себе нормальною людиною в соціумі. Жовтоводські школи вже почали практикувати інклюзивну освіту. Реформа в нашому місті стартувала першого вересня вісімнадцятого року, коли до школи прийшли чотириста шістдесят три першокласники. Головною метою реформи було створити ту школу, в якій буде приємно навчатися і яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті. Освітній процес нової української школи направлений на потреби кожної дитини, розкриття її талантів.
Одним з принципів нової української школи є принцип інклюзивності, тобто кожна дитина з особливими освітніми потребами має рівний доступ до освіти. У нас багато шкіл є з інклюзивною формою навчання. Ми сьогодні були в десятій школі, де є і спеціальний клас, і інклюзивний клас. Ми сьогодні відвідали дванадцяту школу, є, де ж працює клас з інклюзивною формою навчання. Для, в десятій школі ви бачили створені медіатека, ресурсна кімнатика, де приходять спеціалісти, логопеди, дефектологи, психолог, навіть і вчитель, якщо йому потрібно буде провести урок, він має змогу відвідати і працювати в цих кімнатах. Якщо дитина навчається за інклюзивною формою навчання, є корекційно-розвиткова частина. І відповідно до висновку комплексної оцінки виділяються години безкоштовні на роботу з спеціалістами. Для кожної дитини це індивідуально. Це години для роботи з логопедом, це години для роботи з психологом, дефектологом. Якщо у дитини є вади опорно-рухового апарату, це може бути вчитель-реабілітолог. Тобто це індивідуально під кожну дитину. Під кожну дитину створюється освітня траєкторія розвитку, створюються індивідуальні програми розвитку, і команда фахівців працюють за цими програмами.
Першокласники навчаються вже за новим державним стандартом початкової освіти, який був затверджений постановою Кабміну з двадцять першого лютого вісімнадцятого року. Вперше за багато років для жовтоводських шкіл було закуплено нові шкільні парти, комп'ютерну техніку, дидактичний матеріал за кошти державного, обласного і місцевого бюджетів. Кожна дитина отримала шість цеглинок «Лего», кожен клас – набори «Лего» одинадцять кілограмів, які можна використовувати для інтегрованого навчання, для літературного читання, занять з математики, ігор із фізкульт-хвилинок та для ефективного розвитку пам'яті і уваги. В новій українській школі вчаться не лише діти, а й самі вчителі.
Кожен вчитель, який викладає зараз у перших класів, пройшли дистанційне навчання на платформі Міністерства освіти ЕДЕРА. Вони пройшли навчання очне.
І тому мають змінили свої погляди, змінили свій підхід до навчання і виховання дітей.
І це добре, адже реформи передбачають зміни на краще. Спілкування дітей на рівні з педагогами – це такий новий стиль, а ще нові знання і нова форма їх подачі.
Ми говоримо про рівні стосунки з усіма учасниками освітнього процесу, з дитиною, з вчителями, з адміністрацією. Важливо не тільки ті знання, які отримує дитина, а важливо те, щоб вона знала, як їх примінити на, в практиці. Кожен вчитель вибирав сам освітню, типову освітню програму, за якою він навчається. В нашому місті вісімнадцять перших класів, ось десять вчителів працюють за програмою Савченко, вісім вчителів працюють за програмою Шияна. Зараз ви зверну-, може, могли звернути увагу, що йде у нас тематичний тиждень «Весна». І весь освітній процес присвячений цьому тижню. Діти ходять з посмішкою, тому що починається день з ранкової зустрічі в усіх класах. Ранкова зустріч – це десять-п'ятнадцять хвилин роботи вчителя, який налаштовує дитину на позитивний настрій, планують роботу на цілий день. Особливістю ще нової української школи є те, що освітній процес у нас виходить за межі, за межі класної кімнати. Якщо потрібно вчителю, ми виходимо на подвір'я, ми виходимо в коридори, в ігрові кімнати, і вчитель проводить ті, застосовує форми, які йому потрібно. Що стосується домашніх завдань. Домашніх завдань в першому класі нової української школи немає.
А чому саме?
Тому що дитина маленька, враховуючи її вікові особливості, вона перший цикл нової української школи – це адаптаційно-ігровий. Основний вид діяльності – це навчання через гру. І тому саме на уроках разом з вчителем, разом, який знає, як дати знання, дитина застосовує, засвоює ті необхідні знання, які вона повинна буде показати на кінець першого циклу навчання в новій українській школі. Щодо, щодо оцінювання. Оцінювання теж в новій українській школі в першому класі немає. Далі ми говоримо про формувальне оцінювання, тобто особливості результати дитини порівнюються з її результатами, але трішечки різні, раніше.
Ну, ми, може, щось не так виходить, але, знаєте, там, де немає права на помилку, не може бути успіху. Вчителі всі перших класів, вони дуже завзяті, дуже талановиті. На перше вересня вони своїми силами створили нове освітнє середовище, яке ви мали змогу побачити. І я гадаю, що у нас все вийде.
Викладачі намагаються зацікавлювати дітей життям нашого міста, вчать розуміти глобальні проблеми і допомагати в їх вирішенні, а заодно й підтримувати шкільний фінансовий баланс.
Щастить мені по життю на батьків. Вони розуміють, що для їх дітей треба зараз умови. Але шукаємо небайдужих людей, які допомагають в цьому, які проживають в місті, приватні підприємці, тому я їм дуже вдячна за таку допомогу. І, звичайно, креативність нашого колективу, де зібрали каштани, де вторинну сировину. А в цьому році «Кліматичні краплі», проєкт, який ми зіграли, попали в дев'ятку кращих в Україні по екокраплях. І підняли таку тему сортування сміття в місті Жовті Води. Ви бачите, знаходиться у нас на території такий ящичок, куди вже не тільки наші працівники, діти, а і жителі мікрорайону приносять і вкидають ресурси. І отак копійка до копійки і щось і виходить.
Усі нововведення зроблять українську школу відкритою, цікавою та сучасною. В цьому впевнені вчителі третьої школи. Колектив вірить в те, що інклюзивна освіта допоможе розкрити потенціал кожної дитини.
Вимоги нової української школи не стали для нашого колективу чимось таким страшним і неочікуваним, як говорили, тому що вони вписалися логічно в концепцію розвитку нашого закладу. Освітнє середовище початкової школи збагачене, мотиваційне, воно завжди було в пріоритетах нашого закладу. Тому ви бачили, що ми маємо все необхідне для ігрової, проектної, дослідницької діяльності дітей. У нас чудові ігрові кімнати, є все необхідне в класних кімнатах. Що стосується вчителів, то вони також в більшій мірі підготовані, тому що колектив більше двадцяти років працює над змістованим впровадженням диференційованого навчання і індивідуалізації освітнього процесу. Має широку практику впровадження інтерактивних практик. І якраз це є основними вимогами нової української школи. Тобто ми працювали і працюємо на те, щоб розкрити потенціал кожної дитини. Ми зупинилися на програмі інтегрованого навчання Шияна, тому що вона є логічною в продовженні нашої роботи. Вже близько восьми років колектив школи працював над метапредметним зануренням, впровадженням елементів STEM освіти з тим, щоб максимально показати дітям, як на практиці можуть бути застосовані їхні знання. А от те, до чого ми самі готувалися, шукали, програма Шияна якнайкраще розкриває і дає можливість застосовувати.
Саме інтегроване навчання – це те, що дозволяє вчителю максимально підійти до уроку. Якщо діти чимось захоплені, він може продовжити межі уроку. Якщо він відчуває, що вони вже зморилися, він може зменшити межі уроку. Якщо він відчуває, що треба змінити якісь форми роботи, якщо треба змінити тему уроку, він може це робити. Тобто інтегроване навчання розширило права вчителів, а це, відповідно, сказується на якості тих знань, які вони дають дітям. Ви звернули увагу, що вони всі щасливі і рухаються, тому що, відповідно до вимог нової школи, ми створили новий руховий режим для учнів перших класів, який включає в себе і гімнастику, і рухливі перерви, ігрові перерви, і прогулянки. І оскільки інтегроване навчання, то ми навіть прогулянки наситили дослідницьким таким змістом, відповідно до програми, яку розробили наші вчителі. Тому от впровадження нової української школи, воно якось легко пішло для нашого колективу, ну і сподіваємося, що і для дітей. І, мабуть, тому саме наш заклад обрано методичним центром в місті по впровадженню нової української школи. І ми сподіваємося, що спільними зусиллями ми отримаємо той результат, на який сподівається суспільство, і всі стандарти нові початкової освіти ми зможемо задовольнити.
Отже, нова українська школа – це та школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятися висловлювати власну думку і бути відповідальними громадянами. Водночас батькам теж подобається відвідувати цю школу, адже тут панують співпраця та взаєморозуміння. А що буде далі, покаже час.